Підготовив я поле для фрезерування. Будемо працювати. Вітаю, друзі, глядачі, люди доброї волі. В тому році даний участочок я після ячменю фрезерував по високій стерні. Цього разу ходив я ходив, навіть не ходив, <laughs> ніч ворочався, рішив, що я його з вечора косну спробую. Вийшло так, що нормально. Не заправляв я свою бензокосу, тому що не був впевнений, що ну, вийде те, що я хочу. А потім все ж таки щось на те пішло. І на, на ранок я дозаправив її, вибив. Це все в попередніх відео є. Ну а зараз запрягаємо коника і поїхали. Як ви розумієте, що це Мотор Січ дев'ятка, бензинова фреза рідна. Так, тут хоч все нормально. Спробуємо, мусить піти як по маслу.
Другої швидкості пробиває сантиметра два. Колоски всі залишаються зверху. А на першій ходить довго. Половинка, можливо, більше, скоріше половина, бо вон палку я вставляв для того, щоб знати, де половина по ячменю і так по городу. Ну, що я вам скажу? Не то, щоб я в захваті, але набагато спокійніше. Спеціально я камеру ставив в таймлапс, щоб видно було, що я її практично не чистив. Відповідно, це говорить про те, ото там ще щось набилося. Надо буде подивитися. Треться. Щас я рукавички одягну.
А так більш-менш нормально. Ну, не залазить чому, тому що рештки, хоч вона і гостра. Фреза за скільки років вона в мене була гостра з самого першого дня. Я б не сказав, що я нею працюю мало, але тільки оця, оце ось затопилося. Так, в принципі, воно гостре. Попадає стерня, зараз немає, повипадала на ось оці. Її небагато треба для того, щоб вже не залізла фреза у землю. Так, і кіль, і знімав я його. Оце він такий. І знімав, однаково вона не залазить. Чому? Тому що вона практично працює на ось оцих ножах. Тобто, якщо ножі заскакують у землю, значить без проблем фреза катається. Якщо ж ні, то ні. Місцями заривається більш чим треба. О, а що це таке? Зарило, ну. Я так гадаю, це те, що попалося глибоко. п'ять-сім сантиметрів на першій швидкості. Місцями бува, що пливе на кілю, тоді вертаюся я назад, відпадає, хоч залишається попереду усі рештки набиті, для того, щоб руками туди не лізти. І те, що він у мене літо простояв на вулиці, важко вмикається і то раз я, коли там я працював, мабуть, після зими, важко вмикається, о, глянь, важко вмикається вал відбора потужності. В майбутньому буде хрущ. Можливо. Поодиноке зерно, можливо, і вбивається в землю нормально, а колоски буває, що заходять дуже погано. Дощу не буде найближчим часом. Якось так. Працюємо далі.
Гарно, погано, але вже один город до осені готовий. Там, де поодинокі зернинки, якщо такі є, обов'язково посходять, колоски де-де-де попадаються. Головне те, що бур'яни мусить спровокувати, вони зійдуть. Це раз. Друге, пожнивні рештки перемолотилися з землею. Це вже буде якась органіка в даний город. Ну і головне це те, що <laughs> вже на цьому городі, ну хіба що оранка буде. А так до весни навряд ли що хтось буде робити. Після деренчання, так це ж бензиновий. А як же ж тоді деренчить на дизпальному? Уші налопотіло так, що <laughs> цвірінчки, які ото там десь цвірінчать, у радість кажуться. На цьому все. Відзначаємо. Вже павутиння натягнулося, буде жарко, буде спека. На все добре, бувайте здорові!